Що таке інтернет? Інтернет – це система комп'ютерів, які обмінюються інформацією. В інтернеті всі комп'ютери зв'язані між собою, ніби павутинням. Комп'ютери в інтернеті поділяються на сервери та клієнти. Сервери – це надпотужні комп'ютери, у яких зберігається вся інформація інтернету, тобто сайти, відео, музика та багато іншого. Клієнти – це комп'ютери або програми, які під'єднано до мережі, вони зчитують інформацію з серверів і можуть за потреби її змінювати. Твій комп'ютер – це клієнт. Клієнти та сервери спілкуються за допомогою браузерів. Це спеціальна програма для перегляду інформації з інтернету. Наприклад, Google Chrome, Opera, Firefox, Internet Explorer. Сайт з англійської мови перекладається як «місце». Якщо уявити, що сервер – це величезна шафа, то сайт – це полиця в ній. І так, як відбувається передача інформації за допомогою інтернету? Перша дія. Коли ти шукаєш щось в інтернеті, твій запит проводом або через Wi-Fi вирушає до маршрутизатора чи роутера. Це пристрій, що визначає, куди потрібно переслати запит. Друга дія. Запит одержує інтернет-провайдер. Це компанія, що обслуговує маршрутизатори та з'єднує твій комп'ютер із мережею, якщо ти, звісно, заплатив за послуги. Третя дія. Через безліч інших маршрутизаторів запит потрапляє на потрібний сервер.
Четверта дія. Сервер знаходить дані сайту й тим самим маршрутом відправляє їх клієнту. Браузер завантажує дані на комп'ютер, і ти бачиш сайт, який шукав. Усе це відбувається за кілька секунд. В інтернеті кожний клієнт і сервер мають унікальну адресу, яка називається ай пі. Від англійського Internet Protocol – міжмережевий протокол. За цією адресою комп'ютери і знаходять один одного. Якщо вам була корисна та цікава ця інформація, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок, щоб бути в курсі всіх цікавих роликів щотижня. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!